Отже, всім вітання. Ну що, ви всі мене знаєте. Шуткую, ніхто мене не знає. Я починаючий блогер, я так сам собі вирішив. Наскільки то правда, то розставить крапки всі історія, але що хочеться сказати. Я думаю запустити свій курс, він буде називатися «Як не стати успішним». Все дуже просто. Робіть все, як в мене по шаблону. Знімайте всяку херню, можете якісь під чужі голоса, можете копіювати відео, можете копіювати прямо в мене відео. В принципі, великого значення то немає. Все одно ви будете неуспішні. У вас там буде 2, 3, 4 тисячі, а може 500 підписників. Ви то будете клепати із дня в день, кожен раз щось різне, і нічого змінюватися не буде. Але, якщо ви слухали багато експертів, а їх в Тіктоці більше, ніж самих підписників, то, в принципі, ви зрозуміли. Там кожного дня потрібно з першої хвилини, з першої секунди захопити увагу. Отже, якщо ви відразу щось скажете таке геніальне, типу, я не знаю, Путіна знайшли в холодильнику, то воно відразу має зацепити твою увагу, і ти, в принципі, хоч пару секунд затримаєшся, а якщо то цікаво, то ще більше. Тому цей курс, він, в принципі, вам нічого не дасть, ви можете навіть його не дивитися, але якщо вже почали дивитися, то дай Бог ви додивитеся, тим паче вже пройшла одна хвилина для Тіктоку, а вона вже підпадає під монетизацію, всі відео, які більше хвилини, тому дай Бог я трошки зароблю, а коли вже зароблю, то я вам розповім, що з того вийшло. Як ви знаєте, монетизація в Україні недоступна, тому не слухайте всіх псевдо, справжніх експертів-мільйонників, які розповідають вам, що ви досягнете монетизації дуже швидко, вона тільки від тисячі. Ні, це неправда. До речі, в грудні місяці вже зміняться знову умови для отримання монетизації, і шансів отримати монетизацію у вас стане ще менше. Кожен маломайський експерт мав би вам сказати, що для того, щоб ви заробляли гроші з Тіктоку, ви їх будете заробляти не за перегляди, а з тої реклами, яку ви будете робити, тим паче в Україні. Других варіантів на вас немає. Ви можете зробити так само, як і я, зробити собі французький аккаунт, але з грудня місяця він вам також нічого не дасть. Чому? Тому що нові правила передбачають монетизацію з переглядів, які будуть отримані саме в країні, де підключена ця монетизація. Тому систему не обдуриш, так сказати. А вважаючи те, що французів мене не так багато і вже дивиться, я думаю, навіть одного не знайду. Тому розраховувати на це не варто, але в принципі я й не розраховував.
Все, що мені хотілося, це трошки свій блог розкрутити, стати більш медійним, тому що з медійності, по-перше, і продавати легше, і спілкуватися з людьми легше, і знайомитись легше, і так далі. Тому цей курс присвячений тим, в кого нічого не виходить в Тіктоці, але вони не здаються. От саме такий тіктокер я і є. Тіктокер, який не здається. Тож, поїхали.